Всім вітання! Підсумок за березень по сонячній панельці EcoFlow на 220 Вт на 20-му поверсі. Скільки в мене за березень вийшло згенерувати, от, і порівняння з лютим місяцем. Хто не бачив минулий випуск, подивіться, там я розповідаю про скільки в мене вийшло генерації з лютого місяця. От, і є ще випуски, чому там я для себе не бачу сенсу встановлювати PowerStream від EcoFlow. От, але я хочу спробувати, тому в кого він є, я би дуже вас просив надати мені хоча б там на пару днів, на тиждень затестити. Можливо, я десь щось переосмислю і куплю його собі. Тому, будь ласка, в кого є, хто може надати там на пару днів, на тиждень, напишіть в повідомленнях, в коментарях, я з вами зв'яжуся. От, тому давайте я вам <clears throat> розповім. Березень місяць був не такий би, мабуть, сонячний, якщо взяти порівнювати з лютим. Чому? В лютому були морози і було іменно чисте, гарне сонце. Але в березні місяці в мене в лютому вийшло 5 кВт генерації за орієнтовно 10-12 днів, а в березні місяці в мене вийшло от рівнесенько 8 кВт, там плюс-мінус. От, але в березні було дуже мало сонця. Перші дні березня я навіть не користувався, я там був записував, розповідав, тому що темно і дощ був. Потім кінець березня в Києві також у нас троє суток дощу, ну взагалі навіть не підключав, бо не було сенсу. І от сьогодні я записую відео, субота, 5 квітня, те саме, абсолютно. Тобто, ну, темно. І, відповідно, як сказати, немає таких більш таких насичених сонячних днів. Але хочу що сказати, перевели часи, і сонце вже вище підноситься, і набагато довше, якщо зрівняти по часу, в мене є сонце. Якщо порівнювати з березнем, то в мене генерація починалася орієнтовно десь з 12-ї, будемо рахувати, з 12-ї, і вона була до 16:45, до 17-ї вже під кінець березня, а зараз, зрозуміло, це від 12-ї години і, щоб не брехати, десь до 17:30, 17:02, ой, 19:30, 19:25. Тобто вже збільшилось, ну, на 2 години спокійно, більше. Тому ви зрозуміли, що в мене генерація вийшла за березень 8 кВт. Це холодильник, ноутбуки. Я, так як обіцяв в коментарях, випущу відео, замірюю, у нас був спір по чи можна запускати пралку на 30 градусів на 30 хвилин від станції. Я покажу, скільки замірюю, все побачите. От. І що я хочу ще сказати. Думаю, що все-таки в літом в мене буде виходити, згенерувати орієнтовно, ну, 20, я думаю, 25 точно можна буде кіловат за місяць, спокійно. Зараз в мене вже, якщо взяти, я зараз вже повністю заряджаю станцію за день. Ну, за день генерації, зрозуміло.
Я заряджаю, і вона ж відповідно працює. От. Тому хочу ще також порівняти, сказати, що в березні орієнтовно це було 140, десь 150, 160 кВт в середньому, ой, ватт видавала панелька 140, 140 до 160 Вт видавала панелька. От, а зараз це середній показник вже 170-180. От, тому більше видає. У мене був рекорд, я там де робив опитування, що було вже, значить, там 203 чи 204 Вт. От, але поки що більше не виходило. Це такі, як би сказати, в моменті були от, піки. Все залежить від сонця і наскільки ясне, чисте небо і повітря. От, а тут в Києві так, то як не дощі, то темно, то гарь. От, і, <laughs> так би сказати, такої максимальної потужності не виходило більше там 204 Вт. Тому якось так, вже думаю, що в квітні, а в кінці травня, я думаю, вже точно десь можна буде жара, і я бачу, що самі бачите по опадах, опадів не було, значить буде дуже спекотне літо, як в минулому році. І я вже думаю, в травні я точно буду запускати кондиціонер. Мені питав чоловік, ось, чи в тебе там сімерка чи дев'ятка, я кажу, дев'ятка, він каже, така сама в нього система, каже, все буде працювати, навіть не хвилюйся. Я кажу, ну, я вже запускав, він каже, в будь-якому випадку буде працювати. Я запускав зимою, відповідно, холодне повітря, і там взагалі показувало, що кондиціонер споживає на охолодження 20 Вт, там наче було чи 30, ну, взагалі мізерно. А літом, я пам'ятаю, я дивився, то це було, ну, 400 десь орієнтовно, 400-500 Вт. Тому в мене ж, ну, коротше, факт в тому, що я думаю, можливо, я з цією всією системою переїду жити в цю кімнату, от, тому що тут кондиціонер, я вивів розетки, хто не бачив, подивіться, зайдіть в рілси, от там все можете абсолютно подивитися. І зрозумієте, як це все працює. Перестановкою зробив станцію, поставив. От. І я думаю, що, можливо, якщо буде там капець яке сонце, чисте небо, все, можливо, в мене буде працювати кондиціонер повністю. Я зрозуміло, що одним кондиціонером всю квартиру не охолоджу, але температура в квартирі буде набагато нижча, якщо один кондиціонер буде працювати, от, ніж, наприклад, закрита кімната. Хоча я не знаю, як мені буде краще. Звісно, зрозуміло, коли краще, коли в квартирі прохолодніше всій. Буду пробувати. Буду пробувати і буду з вами ділитися. Напишіть, як вам минулі відео, які ви дивилися, як вам інформація, яку я вам подаю. Ось, ділюся з вами. Можливо, хтось також залазить, як би сказати, в цю пропасть, тому що це хвороба. Як мені також в коментарях писав глядач, підписник, каже, що це хвороба. Все, що пов'язано там з <laughs> генерацією, з панелями, це вже хвороба. От, тому якось так.
Єдине, я кажу, що чесно, якщо вже так говорити, підсумки, я вже зараз навіть бачу. І я розповідав в минулих відео, і знову ще таки вам хочу донести. Якщо у вас є змога на даний момент, ви хочете також ще це зробити на даний момент, я би вам казав, якщо розглядати це Дельта 3 на 1500 Вт на годину. Чому Дельта 3? Вона зараз комплект Дельта 3, панельку на 400 Вт і PowerStream можна взяти в нас в Україні 40 тисяч. До 40-40 тисяч в Україні вже. От. Чому Дельта 3? Вона дуже тихо працює. Навіть порівняти з River 2 Pro, який в мене, охолодження включається, якщо не помиляюся, на 120 Вт. Тобто, якщо там вже до нього заходить від сонячної панелі 120 Вт, або він видає 120 Вт, вже завжди працює охолодження. Чи 100, чи 120. Ну, коротше, факт в тому, що гудить. І він прям гудить. Я вже де б не ставив, в які в точки кімната, в цьому, в тій, все одно гудить. І мені це не подобається. Тобто, якщо у вас станція має стояти в вашій кімнаті, де ви будете знаходитися, то це я би радив от Дельту 3 таку обрати на 1500. Вона вже новітня, все-все. І там від сонця заходить 500 Вт від сонця. От, 500 Вт. Але якщо для вас не принципово, то беріть Delta 2 Max, там 2000 батарейка, так само можна доповнювати, і від сонця там вже заходить 1000. До чого я вас підвожу? Якщо у вас так хоча б два кондиціонера, буде працювати літом, ви знаєте, або зимою у вас там, ну, образно, не зимою, так би скажу, коли вже є сонце, тепла якась підлога, ще щось, беріть Delta 2 Max, ставте дві панельки, обов'язково дві, можете навіть три, там дві по 400 і одну на 200. Якщо вас це все дозволяє. Обов'язково. Якби у мене була змога, якби в мене була хоча б на початку зараз Delta 2, я би, мені кажуть, там викинь панельку <laughs> на 200 Вт, я би, звісно, не викидав. Якби в мене була Delta 2, я би одразу брав панель на 400 Вт. Одразу. Просто, як сказати, в мене невелике таке споживання. Це хобі, мені це подобається, це головне. Робіть те, що подобається вам. Це головне. От. І мені просто нема сенсу, я зараз вам вже відповідаю, так би ділюся, мені нема зараз сенсу вкидати гроші, продавати зараз там ні за що, або купувати, вкидати такі ну, 40 тисяч, 50 тисяч на споживання, якщо квартира споживає 150 в мене зараз виходить. От, до речі, я вам хочу поділитися. Без панельки я там брав до 170 от, кіловат на місяць, зараз в мене вже 155 за березень вийшло. Тобто по чуть-чуть показнички падають. Я кажу, а буде літо, там травень, буде літо, я вже холодильник, понятно, що в мене буде так працювати, я не буду, а основно це кондиціонер, бо більше споживає. Холодильник споживає 100, включається, виключається, кондьор споживає 400-500. Це основна в мене буде кондиціонер.
Хочу поділитися також, що там скільки тобі не вистачить на кондиціонер чи щось. Дивіться, якщо в кімнаті я буду іменно в кімнаті, то мені вистачить, тому що в мене кондиціонер не горить, не працює на постійно. Це орієнтовно 15 хвилин. В кімнаті вже досить зручно, прохолодно. От. І як панелька зараз видає 170 Вт. Стабільних 180. Тобто літом це буде гарантія десь 190 до 200. От. І якщо взяти, зрівняти 200 Вт, це орієнтовно станція буде заряджатися за скільки, щоб не збрехати, десь за 3,5 години, да? За 3, 3,5. Ну, коротше, нормально. Факт в тому, що нормально це прям окей. Тому мені, я думаю, з цим проблем не буде, але я з вами поділюся також, наскільки це зручно і коректно працює. От. Або я можу просто, да, там, зарядив станцію, включив на 1,5 години кондьор на всю квартиру, охолов, ну і зрозуміло, станція заряджається. Тому я буду пробувати, як краще це все буде працювати. Тому якось так. З вами поділився всім, відповів на коментарі, які були от в минулих відео. І напишіть, будь ласка, як це все ви сприймаєте, як ви це все будете робити, чи ви не будете робити. От, як вам те, що я вам доношу. Мені цікаво, чи робити такі, як би сказати, за кожен місяць підсумки. Бо я ж вам казав, що я за кожен місяць буду робити підсумки, скільки в мене вийшло згенерувати. От, тобто лютий ми вже знаємо за 10-12 днів 5 кВт, за березень орієнтовно десь це в мене було 18, можливо навіть 16-20 днів. Це в мене було 8 кВт, і вже наступне відео буде за квітень. Ось така рубрика. Тому напишіть, як вам, і я буду чекати якісь фідбеки. Дуже прошу підписочку. Хто не підписаний, підпишіться. Я думав, що я до Нового року зроблю 1000 підписників. Так важко дожати. Я і вже підхід міняю, і контент міняю, і все, і дуже важко йде. Тому я дуже прошу просування цього відео і вашої допомоги. Тому всім дякую та до нових зустрічей. Бувайте здорові!